Всім привіт, на Винограді Електромонтаж. Сьогодні ми на об'єкту. Попереднє відео у нас було останнє, де ми робили тут електропроводку полом. Значить, дійшли ми до того етапу, де вже монтуємо світильника на місто. Талян кладе розет- розеточки вже на місто. Так от розеточка двойна. Світильника метр двадцять, світильник Maxus метр двадцять. Світильники бомба. Зараз покажемо, як світять. Славік кладе вимикач на місто, вимикачі монтує. Слайк сердитий, не здороваться. Все, світильники все змонтували. Світять бомбезно. Метр двадцять. Значить, е, с- ну, світильник розетку ставили ми. Ця вся грязь, що там є зверху, це все після потолочників. Після потолочників. Ми після себе, там, де ми робили, ми все після себе все повбирали. Розеточки двойні. І ще у нас тут звідти буде відео про монтаж е, щитка. Щиток у нас тут буде стояти Schneider Pragma на сто двадцять модулів. Підписуємося обов'язково на канал. Пока.